Види цивільно-правових договорів. Є дуже багато класифікацій договорів. Чому? Тому що договір є вид правочина. А правочин має дуже багато класифікацій. І всі класифікації, ну, родове поняття, ці класифікації переходять до видових понять. І тому всі класифікації правочина, вони переходять до договорів, і у договорів є ще й свої класифікації, їх дуже багато, але це важливо, вони важливі для чого? Щоб розуміти, що таке договір, що він є. Види договірів. Ну, я дуже кратко про це проговорю. Ми говорили це, ну, якщо ми говорили про правочини. Ну, почнемо з поіменований і незваний. Ну, так Google переклав. Непоіменований в російській мові, а українською неназваний. Ну, також добре поняття. Про що це говориться? Є Цивільний кодекс України, Росії, Німеччини, і там є види договірів. І там є от ці шаблони, які з давнього Риму прийшли до нас, нові шаблони зробили, наприклад, договір лізинга, і вони мають назву поіменовані. Тобто шаблони такі є, усе. Але є і така можливість, що сторони зроблять якийсь інший договір. Ну, якщо, як, наприклад, ми з Людмилою зробили один з другий договір. Це такий синтез був. Дуже багато договірів. Там, а ми, ну, як конструктор Лего. Це також можливо зробити, взяти частину від одного договіра, від другого, від третього, складати звичайно, на ґрунті принципів договірів, наприклад, pacta sunt servanda. Це загальний принцип во всіх договірах. І це буде не названий договір. Понайменований і неназваний. Друге, це відплатний, безоплатний.
Ну, можна казати, я не знаю, як буде краще, коштовний або безкоштовний, ну, можна і, можливо, і так казати. Реальний, консенсуальний. Реальний, він починається з моменту, якщо, ну, як по цивільному кодексу, якщо особи, вони договоряться по таким ґрунтовим принципам цього договору. Ну, наприклад, в договорі куплі-продажу це буде не гроші, це буде сам товар. Товар це буде такий ґрунтовий, і якщо люди договоряться до цього товару, це буде, він почне свою працю, цей договор. І це буде консенсуальний договір. Договір, який починається з цього, як люди, ну, зробили цю розмову. А реальний це договір, який починається тільки в тому випадку, якщо одна із сторон почне виконувати цей договір. Вона починає виконувати, тільки з цього моменту він починається. І в цивільному кодексі, в шаблонах це написано. Написано, ну, пишуть, що це реальний, але пишуть, що консенсуальний. Ну, не пишуть, що консенсуальний, пишуть так, що він починає свою працю з моменту підпису. Ну, так пишуть. Консенсуальний не використовують, це таке науково-латинське слово. Потім є майновий, організаційний. Ну, майновий це розуміло, що це таке. Організаційний – це, наприклад, є договір совмісної дії, ну, загальної дії. Ну, наприклад, там, шлюбний договір. Шлюбний договір – це організаційний, це не майновий, це організаційний договір. Ну, і це не цивільне право, але такий дуже добрий приклад. Потім є односторонні, двосторонні, ну, що одна сторона – це договір, наприклад, якщо ви получаєте подарунок, це буде односторонній договір. А є двосторонній, ну, купля-продажу – це такий приклад двостороннього договіра. І по формі ми знаємо, що є правочини, є два види правочин, це письмові і усні. І договіри також бувають письмові і усні. Ну, наприклад, з Людмилою ми мали усний договір, і ну, це таке ж можливо, і письмовий буває простий і нотаріально звернений. І це усе. Так, усе.
Ну, не дуже краще. Так також. І ми з Людмилою зараз поговоримо, наприклад, щоб наш договір, ми ще раз проговорю. Людмила, я запросив Людмилу зробити мені заставку. А я їй на курс. Курс по теорії як убіждення. І вона говорить: да, добре, да, я зроблю. І от я чекаю. І, ні, це був другий договір. Ми з Людмилою дуже багато договірів. Це я плутаю договіри. Тот договір вона зробила. Ні, також не зробила. Не частково. Це дуже гарно мати дуже багато договірів, у мене в голові вони перекрутилися. Так, тот вона зробила, який частково, а по цивільному праву не зробила. Людмила, договір по теорії аргументації. Він поіменований був, але не названий. Кажіть, будь ласка.
Мгм. Ну, если мы рассматриваем цей договір как договір оказания услуг, то це поіменований.
Ну, там була услуга на послуга на послугу. Там було, що ви робите одна послуга за послугу, а послуга – це договір, і якщо ми говоримо по поіменований, там є гроші і є послуга.
Так. А, так, да, значит, не поименований.
Не, не, то ми зробили такий синтез двох договірів.
Послуга на послугу. Так, да.
Є.
Роман Григорьевич, могу я чуть-чуть уточнить?
Да.
Договір по теорії аргументації, цей має сроки, як я казала, к 7 мая буде готово.
Ну, зараз ми <laughs> дійдемо до цього. Добре. Я перший раз це чую, але це добре, що 7 мая це буде. А сьогодні ні, не 7 мая.
Шестое.
6. А, ну так. Ну, я не знаю обов'язково, що друга сторона знає, не знає, що 7 травня, да, у нас травня 6, 7 травня.
Написала.
Так, виплатний, але.
Відплатний.
Угу. Ну, він таки є види договірів, це, як він називає, ну, послуга за послугу.
Мгм.
І він, звичайно, відплатний. Це є така послуга, вона коштує декілька грошей, ну, ми знаємо скільки, і ми як зачот робимо. Це буде виплатний договір. Реальний, але консенсуальний.
Консенсуальний.
Так, був консенсуальний. Майновий, але організаційний.
Майновий.
Майновий. Односторонній, але двосторонній.
Двосторонній.
Письмовий, але усний.
Усний.
Так. І це все, що потрібно знати, що таке договір. І ми кожний день, якщо ми спілкуємося з іншою людиною, щось там говоримо, договарюємося, це є договіри. Договір — це не обов'язково в судах. Це кожне, це наше життя. І ми ці формули використовуємо. І без них неможливо, не було б цих заставок цікавих, не було б, нічого би не було без цих формул, які в розумі у нас є. Але цей розум, він творить такі прикраси, як заставка к цьому курсу.